Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Знаєте, мабуть, давно вже не було в нас стільки снігу у цій порі. У нас зараз, ось бачите, мої троянди стоять повністю закидані снігом. І подивилася на сторінку, зайшла до Наталії Діденко, синоптика, то вона розповідає, що тільки на півночі такий сніг і морози. У нас вночі десь було градусів 15 морозу. Ну, зараз градусів 10, але дуже різкий прохолодний вітер. Ось яблуня стоїть, бачите, скільки снігу накидало. Яблуня повністю майже в снігу. І скрізь, скрізь лежить сніг. Дуже холодно, дуже великий різкий вітер, і трохи виривається снігу. І по прогнозах у нас не буде теплішати, сніг не буде таяти, бо зазвичай у цю пору у нас випадає сніг, а потім він розтає. Ну, звичайно, що це непогано, що є сніг, тому що для, наприклад, господаря, який живе в селі, то сніг, то це волога, і не треба ставити отакі захисні споруди на полях, щоб затримувати сніг, він лежить, і він причому він настільки уплотнився, що його, якщо відкидати, то він знизу дуже такий твердий. І озимина не вимерзне, тому що морози у нас досить такі великі. Оцю пору у нас ніколи, ну як ніколи, скільки я пам'ятаю, вже років, мабуть, 10 не було морозів таких. Зазвичай у нас морози це був січень місяць і лютого трохи. А так, люди ще у кого худоба, то ще до середини грудня, хоча ми Чернігівщина, це північ Чернігівщини, до середини грудня ще корів випасали. А от сьогодні дуже холодно, вітряно і багато-багато снігу. Просто лежать цілі кучугури снігу, сильний вітер. Ось у мене, наприклад, троянди мої, вони, я не зрізала їх і не зрізаю ніколи, то вони більшу половину у снігу, кущики троянд. Дуже багато випало снігу. І по прогнозах немає такого тепла. А хоча я бачу, що в інших частинах України там тепліше. Ну, слава Богу, тому що ми ж знаємо, що нашим ангелам-охоронцям треба, щоб не було холоду, не було морозу. Ну, а тим часом у мене в будинку ось на веранді цвітуть квіти, сидять, ростуть. Трохи піднявся моє грушеве дерево.
Це цвіте різдвяник. Як завжди, скидає своє листя на зиму моя шифлера. Не знаю, чому їй не вистачає. Листя за літо набирається ось тут на стовбурах, а потім вона починає скидати листя. Ну, я її винесла вже в більш прохолодне місце. Не знаю, чи буде вона рости тут, чи ні. А це моя кімнатна троянда. Я її трохи перегодувала, і тому вона зараз жирує. Не викидає пуп'янок, хоча в цю пору вона зазвичай у мене цвіте. Я її повністю стовбур зрізала. Ось, подивіться. Це така товщина. Вона була до потолка, до самого верху така великенна. Я її зрізала, листя все опало, а потім наросли нові пагони, і вона облисилась, листя наросло на ній. Але немає квітів, бо багато було додано азоту, а треба калій і фосфор. Ну, я цю ситуацію, звичайно, виправлю, і вона зацвіте в мене. І ростуть у мене зараз під лампою, ростуть мої огірочки кімнатні. Зараз вам покажу. Ось вони стоять. Ось вони такі вже. Зараз включила лампу, тому що на вулиці немає взагалі сонця. Взагалі. І поставила біля батареї, щоб вони трошки їм тепліше було. Вони, звичайно, вони витягуються. Хоча і лампа, але все одно треба пересаджувати буде, коли, ну, буду пересаджувати, коли буде багато, вже корінчики наростуть. Але вже ось два листочки справжні, третій там. Тому будемо скоро з огірками. А лампу включаю, бо все-таки темно, їм все темно. Бо сонця у нас практично не буває зараз у цю пору року. Дуже мало сонця у нас. Ну, я думаю, його скрізь зараз мало скрізь по всій Україні. Ось такі огірочки. Гарбузові сини й дочки. У мене ще ось одна є квітка. Ось отака, вона теж була дуже велика. Я зрізала вершок і укорінила. І це вже за рік вона така в мене виросла. Дуже швидко росте. Не знаю, інші жаліються, що повільно, але в мене тиждень і листочок. Тиждень і листочок ось отакий викидає, бо висока, не можна було її утримувати, треба було горщок великий. Тому я, вон, бачите, посадила невеликому горщику, але росте.
А я прийшла від майстра манікюру. Я не знаю, хто як до цього ставиться, але мені вже досить таки багато років, за 50 років. І, можливо, хтось скаже, що це вже зайве. Ну, жінку можна визначити по руках. Які руки, такий вік жінки. Але я роблю багато-багато років, роблю, ходжу раз у 3 тижні, коли раз у місяць роблю манікюр. Це лак-гель, він тримається гарно, не дивлячись на те, що я риюсь, як то кажуть, у землі, працюю на землі, я зараз тимчасово не працюю, сиджу вдома, безробітна, можна так сказати. Але і завжди, коли працювала, робила, ходила, робила манікюр, мені так зручно. По-перше, не так ламаються нігті, тому що тут гель, він тримає нігті, і нігті завжди в порядку. Майстер зробить, повирізає всі небажані там кутикули, вона наносить гель, їх укріпляє ті нігті. Я вибираю різні кольори. Мені дуже подобається червоний, але на своїх руках я не люблю червоного кольору. На інших, на чужих руках мені дуже красиво. Ну, оце вибрала такий, не передає камера, тут у мене він такий більш темновишневий на камері, я бачу, що він червоний. А взагалі люблю світлі кольори. Коли працювала, менше працювала в землі, працювала на роботі, працювала я, працювала в держадміністрації, працювала в суді, то я робила такі світлі френч французький, робила градієнт світлий. Взагалі любила світлі тона на своїх нігтях. Зараз вже вибираю більш темніші. Як хто дивився мої відео, то бачив, що, можливо, звертав увагу на те, що в мене буває чорний. Я теж люблю, взагалі, я люблю червоний, білий, чорний. Це мої улюблені кольори. І одязі, і люблю скрізь, ну, крім інтер'єру, звичайно, інтер'єр ні. Інтер'єр тільки світлі. Тільки такі, знаєте, бежевий, кремовий, ось такі моко, білий колір, сірий дуже люблю у інтер'єрі. А на нігтях люблю ось такі світлі. Але ось вибрала такий, сподобалося мені, вибрала. Ну, Звичайно, через 3 тижні, через місяць я буду переробляти, тому що нігті відростають і потім некрасиво, не естетично. Можливо, хтось скаже, що у такому віці вже не варто робити манікюр, просто треба доглядати охайно. Ну так, я теж згодна з тим, що гарні охайні нігті без манікюру — це теж гарно, теж красиво. Але я вже так от, мої нігті, вони завжди ламаються без манікюру. Ну, можливо, за того, що я використовую оцю хімію, як кажуть, але, ну, можливо, а можливо, ні. Не знаю, можливо, вік просто вже. Тому роблю, хожу. Хочу сказати, що зараз дуже все дорожчає, і ця послуга також дорожчає. Тому що починала я, ну, це вже багато років, звичайно, не знаю скільки, багато. То було 80 гривень, потім 100, 120, і зараз вже, ну, це ще по-божеськи, це 280, а взагалі в містах дуже дорого зробити манікюр. Тому 280, це я думаю, що це нормально. Ось отак я вам розповіла. Ось ще в мене стоїть одна квіточка. Будемо чекати весну для того, щоб щось садити, доглядати, ну і вирощувати. Огірки я вам покажу, коли вони вже будуть цвісти. На все добре, всім до побачення, всім миру, всім щастя, всім добра, всім успіхів.